Частина 3. Вихр подій закрутився в одну мить. Тарас з його спортивною підготовкою кинувся вперед, намагаючись відволікти звіроподібного нападника від хлопця. Стас, як завжди зберігаючи холодний розум, намагався оцінити ситуацію, шукаючи найефективніший спосіб допомогти. Микита, попри свій вік, відчував, як його адреналін жене кров по жилах, а Марічка, хоч і налякана, але захоплена, трималася за його руку. Хлопець з ножем, помітивши допомогу, кивнув їм. «Зайдіть ззаду, він не бачить!» Хрипко кивнув він, тримаючи оборону. Істота, жахливий оборотень з викривленим обличчям та палаючими червоними очима, була неймовірно сильною. Вона була у людській формі, але її тіло було обтягнуте грубою брудною шерстю, а довгі ікла стирчали з рота. Вона гарчала, розмахуючи позористими руками, від яких доводилось ухилятися. Тарас, використовуючи свої гімнастичні навички, майстерно ухилився від удару і, використовувавши інерцію, штовхнув оборотня вбік, змусивши його захитатись. У цей момент хлопець з ножем зібрав останні сили, метнувся зброєю прямо в груди монстра. Ніж увійшов глибоко, і оборотень видав пронизливий, майже людський крик. Він захитався, його очі згасли, і величезне тіло з глухим стуком впало на асфальт, повільно повертаючись до своєї більш людської, але вже безжиттєвої форми. Тиша, що настала після цього, була оглушливою. Бакс, який до цього моменту гавкав і намагався кинутися на допомогу, раптом затих і обережно підійшов до вбитої істоти, обнюхуючи її. Хлопець, що кинув ніж, виснажливо опустився на коліна. Він подивився на друзів, і в його очах була вдячність. «Дякую, дякую вам, ви врятували мене», – промовив він. Його голос був хрипким. «Мене звати Даніель. Мені 18 років, я тут поки живу». Микита представив себе та своїх друзів. «Я Микита, це моя сестра Марічка, а це Тарас і Стас з молодшою сестрою Уляною. Ми тут заблукали». Даніель кивнув. Його погляд затримався на Уляні, що все ще була трохи налякана, і на Марічці, яка з цікавістю розглядала мертвого оборотня. «Я мисливець», – пояснив Даніель, підводячись і дістаючи ніж із тіла монстра. Він обтер його об край одягу. «Моя сім'я з покоління в покоління полює на містичних істот. Це наш обов'язок». Він розповів, що в його родині існує давній звичай. Коли мисливцю виповнювалося 18, він отримує своє перше самостійне завдання. Його завданням було вистежити і знищити перевертня або навіть стаю перевертнів, що вбивали людей у цьому районі.
Люди поговорюють, що цей ведмідь, а це був саме він, має свою зграю, і прийшов сюди він з забороненої зони. Даніель вказав рукою в бік лісу, звідки вони прийшли. Так вони називають це місто та прилеглі території, а також ліс. Колись тут було багато людей, це було процвітаюче місце. Але потім, продовжив Даніель, його голос став тихшим. Десь менше місяця тому тут почалися містичні події. Незрозумілі смерті, зникнення людей, а потім почали з'являтися істоти, що вселялися в людей і вбивали інших. Деякі з них були вендіго, інші рашлі, які маніпулювали емоціями, доводячи людей до безумства. Ще були шейптифери, що приймали вигляд близьких людей, щоб вчиняти жахливі злочини. І, звичайно, перевертні, як вовки, так і більш рідкісні ведмеді-перевертні, яких тут називають урсус-перевертні. Більшість людей втекли звідси в паніці. Сумно промовив Даніель. Залишилися лише найсміливіші, ті, хто мав що захищати, або ті, кому було просто не було куди йти. Але вони ведуть дуже осілий спосіб життя, їх рідко побачиш на вулицях. Мисливцям, як я, тут завжди знайдеться робота. Даніель повів друзів до свого автомобіля, що стояв неподалік. Це був схожий такий самий старий, але потужний масклар, як і той, на якому приїхали Микита і його друзі. «Я відвезу вас у безпечне місце», – сказав Даніель. «Можемо їхати до моєї конспіративної квартири. Там ви будете в безпеці, хоча з ваших розповідей ваш будинок теж здається надійним». Микита розповів Даніелю про той будинок, який вони знайшли раніше, і він кивнув, розуміючи. «Так, це будинок сім'ї, яка не встигла втекти», – пояснив Даніель. «Багато таких будинків тут. Вони порожні, але, як бачите, цілі». Даніель погодився поїхати до будинку Микити, щоб забрати їхні речі, а потім повернутися до міста, щоб знайти їжу та, можливо, отримати більше інформації про ситуацію. «Нам потрібна їжа», – сказав Тарас, і Даніель кивнув. «З магазинами тут дивна ситуація. Власники приходять, розставляють товар, цінники, а потім швидко йдуть додому. А покупці просто беруть те, що потрібно, і залишають гроші на прилавку. Все на довірі. Місцева влада домовилась з постачальниками, щоб сюди продовжували завозити товари. Це дивно, але працює, адже більшість тих, хто лишився, довіряють одне одному».
Коли вони приїхали до будинку, який знайшли друзі, Даніель оглянув його. Це хороший прихисток. Міцні стіни, можна укріпити вікна. Він допоміг їм занести нові нечисленні речі, а потім вони рушили до міста. У місті, незважаючи на майже повну відсутність людей, магазини дійсно працювали за дивним принципом. Друзі взяли необхідні продукти, залишивши кошти, та вже збиралися йти, коли помітили старенького дідуся, що сидів на лавці біля закритої кав'ярні. Він був єдиною людиною, яку вони бачили, крім Даніеля. Його обличчя було зморшкуватим, а очі стомленими, але водночас в них горів вогник якоїсь давньої мудрості. «Дід Василь!» – вигукнув Даніель, підходячи до нього. «Як ви?» «Та як завжди, сину. А чекаю, коли закінчиться цей жах», – відповів дідусь. Його голос був спокійний. Він помітив дітей, і його погляд став м'якшим. «О, а це хто з тобою? Нові мисливці?» Даніель коротко розповів, як вони зустрілися. Дідусь Василь подивився на них з цікавістю. «Хочете дізнатись, чому це місто стало таким?» – запитав дідусь, і його очі примружилися. «Сідайте, діти, ця історія не для слабких духом». Друзі сіли поруч, уважно слухаючи. «Все було добре», – почав дідусь, – «до минулих виборів мера. У нас завжди був один і той самий мер, порядний чоловік. Але тоді з'явився новий чоловік, не місцевий, на ім'я Клавдіус. Він теж балотувався на пост мера, обіцяв золоті гори, але люди йому не повірили. Ми знову обрали нашого старого мера. Клавдіус був страшенно ображений. Він обіцяв помститися, а потім просто зник. Пішов жити в ліс, сказали. І ось через кілька тижнів з того почалося. Спочатку чутки, потім зникнення людей, а потім вже почали з'являтися ці перевертні. І не тільки вовки, а ці ведмеді-перевертні, що ставали величезними, як ті, що ви бачили. Ліс теж почав змінюватись. Дідусь вказав в боку лісу, з якого вони прийшли. Його кольори, вони стали, знаєте, якимось незвичайними, майже як в казці. І потім ці містичні істоти полізли, ті, що в людей вселяються. Багато людей з міста зібралися, пішли шукати того Клаудіуса. Хотіли було його прогнати, бо зрозуміли, що це все його рук справа. Дуже багато зачіпок, але не знайшли. Натомість ледь втекли від цілої зграї ведмедів-перевертнів. Один з них, певно, той, якого ви з Даніелем вбили. Саме так, підтвердив Даніель, це був один з них. О, так, продовжив дідусь. Ці дивні істоти з лісу їх прогнали більшість людей. Вони швидко збирали речі, сідали в машини і їхали. Кому пощастило менше, і вони не встигли поїхати. Як, наприклад, власники того будинку, де ви оселилися. Їх, мабуть, спіткала жахлива доля.
Ми ті, хто залишився, дідусь обвів поглядом пусті вулиці. Більшість часу сидимо по домівках, бо це безпечно. Коли потрібно щось вирішити, збираємось в мерії. Вона укріплена як бункер. Там ми обговорюємо, що треба робити далі, коли знову підемо шукати того Клавдіуса. Знаєте, перший тиждень після того, як все почалося, ми всі сиділи в тому бункері, сподіваючись, що це все пройде, але містика не скінчилася. Тому більшість і поїхали. Дехто з людей припускає, дідусь понизив голос, що Клаудіус знайшов в лісі якусь стародавню книгу з заклять і за допомогою неї перетворив тварин на цих перевертнів і інших містичних істот, а тих людей, що йшли в ліс і губилися, перетворив на злих духів, які потім вселялись в людей і вбивали інших. Це його помста. Микита відчував, як у його голові складається страшна, але захоплива картина. Вони не просто заблукали, вони потрапили у справжню війну між людьми та містичними силами, де головним ворогом був якийсь розгніваний колишній кандидат у мери. Після розмови з дідусем Василем друзі та Даніель повернулись до свого нового прихистку. Слова старого додали серйозності їхнім пригодам. Зрозуміло було, що їхня роль тут не обмежується лише виживанням. Вони стали частиною чогось значно більшого. Отже, цей Клаудіус – головна причина всього цього жаху, промовив Микита, розмірковуючи. І він, можливо, десь у лісі. Саме так, підтвердив Даніель, перевіряючи свій ніж. І ці перевертні – це його слуги. Вже вбили одного, але їх зграя. За словами дідуся, велика зграя. Тарас, незважаючи на потенційну небезпеку, був сповнений рішучості. Якщо ми хочемо повернутися додому, нам, мабуть, доведеться допомогти розібратися з цим Клаудіусом. Стас, який завжди шукав дипломатичні рішення, розумів, що в цьому світі дипломатія може бути безсилою проти монстрів. Даніелю, а ти ж полюєш на них, так? Може, ми можемо якось допомогти? Даніель подивився на них. Він побачив у їхніх очах не просто дитячу цікавість, а справжню рішучість. Ви сміливі. Але це небезпечно, перевертні дуже сильні. А урсус перевертні, ті, що ведмеді, вони ще й непередбачувані. Вони, на відміну від вовків-перевертнів, можуть обирати, коли їм перетворитись на людину. Більшість свого часу вони проводять у ведмежій формі. І лише за бажанням або для виконання складних завдань приймають людський вигляд. Це робить їх ще більш небезпечними. Ми готові, твердо сказав Микита, знаючи, що не може стояти осторонь.
Марічка хоч і трохи налякана, але її очі горіли від справжньої пригоди. Уляна мовчала, але тримала Стаса за руку, довіряючи йому. Так почалось їх полювання. Перші дні вони допомагали Даніелю вистежувати вовків-перевертнів, які були більш поширеними, ніж урсус-перевертні. Вони вчилися розпізнавати сліди, читати знаки, які залишали ці істоти. Даніель показував їм, як ефективно використовувати прості інструменти для захисту, як діяти в команді. Тарас зі своєю спритністю чудово справлялись з пастками. Микита зі своєю кмітливістю допомагав враховувати шляхи відступу і найкращі місця для засідки. Стас зі своїми дипломатичними якостями дивував Даніеля своєю здатністю заспокоїти переляканих жителів, якщо вони зустрічалися з ним. А Марічка, незважаючи на свій вік, завдяки своїй рухливості могла пробратись туди, куди не могли дорослі, і знаходила важливі підказки. Одного разу під час однієї з таких експедицій вони натрапили на сліди величезного ведмедя. "Це Урсус-перевертень", – прошепотів Даніель. Його обличчя стало серйозним. "Будьте надзвичайно обережні, це набагато небезпечніше, ніж вовки". Вони йшли по слідах глибоко в ліс, який вже майже повністю набув того незначного, незвичного фантазійного вигляду, про який говорив дідусь Василь. Дерева світились м'яким світлом, квіти були неземних відтінків, а повітря було неповторне та наповнене таємними ароматами. Це було красиво, але водночас моторошно, адже за цією красою ховалися смертельні небезпеки. Раптом з гущавини почулося людське гарчання, що перейшло у звіриний рев. Перед ним стояв Урсус-перевертень у своїй ведмежій формі. Він був величезний, набагато більший, ніж звичайний ведмідь, а його очі горіли червоним та злобою. Бій був запеклим. "Не дайте йому перейти в людську форму, він стане ще небезпечнішим", – крикнув Даніель. Тарас, використовуючи свою спритність, відволікав ведмедя, змушуючи його ганятись за собою, доки Даніель намагався знайти вразливе місце. Микита, розуміючи, що їхні звичайні методи можуть бути неефективними проти такої сили, шукав будь-яку перевагу в навколишньому середовищі. Марічка, помітивши великий камінь, вказала на нього. Стас, розуміючи задум, разом з Тарасом спробували відкотити його. Зрештою, їм вдалося загнати Урсус-перевертня в пастку. Даніель з його досвідом знав, як довершити справу. За кілька хвилин ведмедь, що до його моменту був джерелом чистого страху, перетворився на безжиттєве тіло. Це була їхня перша велика перемога над Урсус-перевертнем. Вони відчували суміш втоми і полегшення, і гордості. "Ми це зробили", – видихнув Тарас, витираючи піт з чола. Даніель кинув: "Ви чудові, ви справжні мисливці. Можливо, разом ми зможемо покласти край цьому жаху".
Попереду на них чекало ще багато випробувань, зустрічі з іншими містичними істотами, пошуки Клаудіуса та розгадки таємниць цього дивного світу. Але було одне ясно – ці літні канікули перетворились на найнебезпечнішу та найзахопливішу пригоду в їхньому житті. Вихор подій закрутився в одну мить. Тарас з його спортивною підготовкою кинувся вперед. Дні перетворились на тижні, друзі та Даніель швидко згуртувалися, ставши ефективною командою. Полювання на перевертнів, як вовків, так і небезпечніших урус-перевертнів, стало для них буденністю. Вони навчились не тільки вистежувати і боротись з ними, а й знаходити слабкі місця інших містичних істот, про які розповідав Даніель. Вендіго, що роздирала людські душі голодом, Рашлі, що живилися відчаєм. Микита завдяки своїй кмітливості став координатором, розробляючи атаку. Тарас з його спритністю та безстрашністю був на вістрі атак. Стас зі своєю розважливістю забезпечував прикриття та знаходив шляхи відходу. Марічка, незважаючи на свій юний вік, вражала своєю спостережливістю, помічаючи деталі, які пропускали інші. Уляна, хоч і залишалася вдома під наглядом Бакса, завжди радісно зустрічала їх після повернення, піднімаючи бойовий дух. Одного разу Даніель запропонував: «Нам час відвідати мерію. Там збираються ті, хто, можливо, залишився. Можливо, у них є додаткова інформація про Клаудіуса або про їхні загрози. І, можливо, нам потрібна ця допомога місцевих, щоб дізнатися, де він ховається». Ідея була прийнята. Мерія виявилась масивною, цегляною будівлею в центрі міста, оточеною високим укріпленим парканом, колючим дротом. Вікна були забиті дерев'яними дошками та металевими листами, а двері масивні, з кількома засувами. Але це справді нагадувало бункер. Їх зустрів молодий, але стомлений охоронець з рушницею. Він оглянув їх, затримав погляд на Микиті, Тарасі та Стасі, потім на Даніелі. «Мисливець? Знов сюди? Гаразд, заходьте, мер уже чекає». Всередині була мерія. Вона напрочуд була світлою, незважаючи на забиті вікна. Світло надходило від потужних ліхтарів, що працювали на генераторах. У великій залі за довгим столом сиділи кілька десятків людей, переважно дорослі, але й були й старші підлітки. Їхні обличчя були напруженими, але в них відчувалася рішучість. Вони розмовляли приглушеними голосами, обговорюючи щось.
За головою столу сидів мер, сивочолий, але ще міцний чоловік. Його очі були налиті втомою, але погляд був твердим. Він підняв голову, побачив Даніеля. «Даніелю, радий тебе бачити. А це твої нові помічники?» Мер кивнув в бік друзів. Даніель коротко розповів про те, як вони познайомилися і як друзі допомогли йому впоратись з Урсус-перевертнем. Мер уважно слухав, киваючи. «Значить, ще є люди, які готові боротися. Це добре», – промовив мер. Ситуація стає все складнішою. Перевертні посилюються, і, схоже, Клаудіус знайшов новий спосіб контролювати їх ще краще. Далі мер поділився останніми новинами. Зникнення людей продовжилось, але тепер вони відбувалися швидше, а в лісі почали з'являтися нові, ще більш небезпечні істоти – тіні, що висмоктували життя, і банші, чий крик міг доводити до безумства. А також з'явилися чутки про змінених – людей, яких, піддавшись впливу Клаудіуса, перетворились на жахливих бездушних істот, що виконували його накази. «Ми знаємо, що Клаудіус у лісі», – сказав мер, – «але ми не можемо його знайти. Ліс став надто небезпечним, і він, здається, перетворив його на свій особистий лабіринт. Ми збираємо у групі мисливців, як ти, Даніелю, щоб спробувати вистежити його. Але це все одно, що шукати голку в копиті сіна». Тоді Микита, відчуваючи відповідальність, зробив крок уперед. «Ми готові допомогти, пане мер. Ми вже полювали на перевертнів і допомагали Даніелю. Можливо, ми зможемо знайти цього Клаудіуса. Ми хочемо повернутися додому, але для цього нам потрібно покласти цьому край». Мер подивився на нього, потім на інших підлітків. Він бачив їхні рішучі обличчя. «Добре, ваша сміливість вражає. Ми не можемо гарантувати безпеку, але ми можемо надати вам карту лісу. Хоча вона може бути вже застарілою, та деякі спорядження є. Якщо у вас його немає, головне пам'ятайте, Клаудіус небезпечний. І він знає ліс краще за всіх, він використовує його проти нас». Вони провели в мерії кілька годин, обговорюючи стратегію. Стас з Микитою уважно вивчали старі книги, намагаючись знайти потенційні місця, де міг би ховатися Клаудіус. Тарас розпитував про останні зустрічі з містичними істотами, а Марічка слухала розмови про дорослих, збираючи інформацію, яка могла б бути корисною.
Коли вони покидали мерію, на вулиці вже сутеніло. Місто, хоч і було порожнім, тепер здавалось вже не таким покинутим. Воно було прихистком для тих, хто лишився, і фортпостом у боротьбі проти невідомої загрози. Отже, наш наступний крок – знайти Клавдіуса, промовив Микита, відчуваючи всю вагу відповідальності. І ми знайдемо його, рішуче сказав Тарас. Його очі горіли вогником азарту, або він знайде нас. Вони повернулись до свого будинку, який тепер здавався ще більш затишним і безпечним. Попереду них чекав найнебезпечніший етап їхньої пригоди – вторгнення на територію ворога. Усе.